...економіки, фізики переможця, призера Малої Академії наук, який вас познайомить з тими природами, які є перед ним, і розкаже, для чого вони призначені. Будь ласка, уважайте. Всім доброго вітня. Отже, у нас тут розташання природи, які використовують для е, дослідження саме екологічних властивостей відини. Наприклад, це операційні біскозинки, які ми використовуємо для визначення в'язкості рідини. Дуже часто у медицині його використовують визначення в'язкості крові. Допомогу, він працює з допомогою чотирьох роторів, які можна змінювати, за допомогою обертання ротора, посилає сигнал в самий близькозайметах і на екрані з'являється значення наприклад, тої самої в'язкості. Тобто вона визначається у міліпаскалях мі на секунду. Можемо змінювати швидкість і саме ротор. Далі, далі у нас тут е, багато гаріометрів, які допомагають визначити густину у, де, в широкому діапазоні а також є прилади для визначення поверхневого натягу. Наприклад, цей прилад за допомогою адаптивного, е, адаптивного приладу, тобто датчика, допомагає вирахувати кількість крапель, які скрапують, а також ми можемо обрахувати об'єм, який ми скрапили. На екрані нам показує кількість крапель, і ми за допомогою відомої формули можемо легко визначити поверхневий натяг. Але важливо те, що ми можемо визначати поверхневий натяг різними способами. І, наприклад, у нас є спосіб відриву кільця за допомогою життєвого динамометра. Ми бачимо, що збільшуємо, і в один момент у нас міняється значення динамометра. За дорахунок цього ми якраз і можемо визначити поверхневий натяг. І порівнявши два різні способи, ми можемо прийти до більш точної і більш правильної саме значення поверхневого натягу. На екрані у нас під, під, під час підрахунку крапля з'являється саме графік відносно часу відносно кількості крапель. І в залі визначати без, геологічні властивості людини дуже важливо і в медицині, і в посередньому житті. Дякую. Дякую, дякую. Так само ПЗ з фізики та математики і ПЗ Академії наук. Експериментальної фізики, і він вам розкаже про дослідження власне, електромагнітних полів. Е, місце якраз таки створено для дослідження характеристики, властивості магнітного та електромагнітного поля. Як ви бачите, на столі створена така конструкція для візуалізації лінії магнітного поля про постійного магніта, яка якраз таки від магнітної стружки візуалізує дані магнітні лінії. Взагалі, електромагнітне поле зустрічається в нашому житті будь-де. Наприклад, ви спроснаєтесь, достаєте телефон, хочете там вини чи подзвонити подрузі. І ви використовуєте телефон з те саме електромагнітне поле, і воно впливає на наш організм як шкідливо, так і корисно. Саме тому потрібно досліджувати електромагнітне поле. Для цього є прилад, який називається гаусмед. Це прилад для вмірювання індукції магнітного поля. Тобто, вам потрібно піднести датчик. До магнітного поля маг та виміряти індукцію, яка покажеться у вас на дисплеї. Наприклад, у нього можна виміряти на постійному магніті. На полюсах бачимо, що індукція буде вищою, ніж посередньо. А також в електричному колі. Бачимо, що зараз струму немає, тому на кутушці індукція магнітного поля досить слабка. Якщо ми увімкнули струм, індукція значно зросте. Ось. Також можна поміряти індукцію магнітного поля телефону або навушник автомобілі. Бачимо, що вона дуже маленька, тобто навушники впливають на моє здоров'я. Ось, У висновку магнітне воно впливає на здоров'я шкідливо та корисно, і тому нам потрібно досліджувати власивості і характеристики з допомогою даних приладів. Дякую. Центр нашого ліцею Луми-Канделіну, тризера малої академії. Даний прилад призначений для вимірювання відтратів проти харчування жорсткості води та радіації. Оскільки ми фізики нас цікавить саме радіація. Дозу радіації прилад показує у. Мікрозівертах за годину і працює у фоновому режимі. Якщо екран світиться зеленим кольором, це означає, що радіаційний фон у нормі. Якщо ж помаранчевим, то це підвищений радіаційний фон, і якщо червоний, то небезпечний для життя. Даним приладом, ми вимірювали радіаційний фон у різних куточках школи. І він всюди був у нормі, але найвищим був на нашому подвір'ї школи. Тому що була сонячна погода, а ми знаємо, що сонце випромінює радіацію. Дякую, <плес> Дякую. Дякую. друзі. У нас не тільки урочисте відкриття лабораторії, але й дуже важливий момент для розвитку нашого ліцею це є підписання угод. Про співпра співпрацю з трьома освітніми закладами Ще на сусідніх комп'ютерах ви можете спробувати провести якісь певні свої експерименти чи досвіди. Отже, ці датчики підключаються до комп'ютера. На кожному датчику зазначено його назва, що він вимірює, і які власне в нас є обмеження по граничах границях ви вимірювання. Давайте допустимо експеримент в спеціальному програмному забезпеченні поліно. І як бачимо, в нас на екрані будується три різних графіки. Це червоний графік це в нас тиск в кілопаскалях, а синій графік це в нас вологість, і зелений графік це в нас температура все записано в логімі. Отже, ці датчики вони зараз є незмінними в вигляді прямих ліній, оскільки і тиск, і різносно велика температура повітря, вони є плюс-мінус незмінними. От, але якщо якось змінити ці характеристики, то відповідно ми бачимо, як тиск, одразу, це відобразиться на екрані. Вже бачимо на прикладі температуру, яка у нас зростає, от, мабуть, тому що я взяв датчик круглі. Давайте подивимось більш наочно, це в нас буде вологість, якщо подути на датчик. То ми побачимо, що в нас графік вологі починає зростати, оскільки повітря, яким я подав на датчик, воно містить в собі о, водяну пару доволі високої концентрації, як ми бачимо. А, о, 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 таким чином, це на датчика можна вирівати різні фізичні характеристики, і основна перевага цих датчиків в тому, що до результатів досліду і дослідів експериментів можна буде повертати згодом. Їх можна. О, Зберігати ці експерименти, зупиняти експеримент для того, щоб проаналізувати певні дані. Наприклад, цей експеримент, якщо зупинити, то в нас всі датчики зводяться в єдиний, але з боку, отут, у нас будуть різні дані, які можемо аналізувати. От, нагадую ще раз, що датчик є на всіх комп'ютерах, в, в даному класі ви можете підійти і спробувати провести якісь певні досліди чи експерименти. Запрошуємо побачимо. Дякую. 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 Науковців, а педагогів, які пропонували нам, природничникам, перевести все на віртуальні лабораторії. Тобто зробити десь в Києві сервер, на якому буде розміщено універсальні віртуальні лабораторії з фізики, хімії і біології. Значить, Всі лабораторні роботи проводити в онлайн-режимі, звертатися до них, моделювати якісь процеси і все решта. Знаєте, воно, крім агресії, не виникає ніякого іншого бажання. Ви поламали стереотипу, ви молодці. Просто це, це є чудо, те, що учень, так, випускник школи, майбутній фахівець повинен розуміти не тільки те, що відбувається на екрані, побачити. Якісь дані результати Ви повинні розуміти, що відбувається принципово фізично, там, які реакції хімічні проходять, які біологічні процеси міряються. На класі ми розпочали вивчати розділ фізики, світові явища і виконували лабораторну роботу вимірювання птичної села лінзи. Це цієї лабораторної роботи певна установка, яка складається з джерела світла, і в даному було заране лізе та екран. Щоб визначити оптичну силу лінзи, потрібно мати відстань D, відстань D – відстань від Для голос до лінзи та відстань еткою від лінзи до самого екрану. Підписавши значення, щоб не займати вас, що це зробила це до цього, оптична сила даної збиральної лінзи становила приблизно 8 діоптрій. Проте ми маємо вже більше обладнання і ми можемо перевірити, чи дана лабораторна робота виконувалася правильно. Це автоматичний діотреметр, який базується на технології аналізу вольового фронту з використанням тасіку Хартмана. Прилад дозволяє отримати більш точні результати вимірювання оптичної лідзи. Цей прилад має функцію автоматичного розпізнання будь-якої лідзи. І ми можемо зараз наочно побачити, скільки оптична сила даної лідзи. Оптична сила даної лідзи 8 діотрів. Тобто можемо зробити висновок, що лабораторна робота була проведена правильно. Проте ми можемо досліджувати не тільки лінзи, не тільки фізику, а в загальному і окуляри, адже багато хто носить і також можемо дізнатися оптичну силу окуляри. Дана оптична сила від опрії, тому що залежить від того, від вади зору. От якщо це то далекозорість, то вам потрібна збиральна лінза, якщо це короткозорість, то розсіювальна лінза. Якщо це розсіювальна лінза, то оптична сила буде від'ємна. Дякую. Дякую. Скільки ви знаєте, збільшується урбанізація, тобто переселення сел міст. І з цим збільшується дійти, шуму. середній звук під час уроків він встановив в межах від 50 до 80 децибел. а звук при до децибелах Негативно впливає, як і на навчання, так і на самих дітей, на їхній фізичний і психічний стан. Можеш включити, вона реагує на мій рівень звук і відображається на пістоле. Тобою автоматичний програмно апаратний комплекс для визначення хоромі слуху частоти від 1200. Ось медити нашу підутибнамі амулі і розбитися. На екрані ми бачимо два графіка е, відділення для правого та лівого руку. Е, Цей частота, яку ми можемо змінювати за допомогою цих стрілочок, та гучність, е, яку ми можемо також змінювати за допомогою цього коліща. Але е, те, що він зробив тут і запантактував завдяки... Малій академії наук, який він є призером третього етапу всеукраїнського, запроцентував свій виріб тут саме на Україні, то він вирішив повернутися і вирішив слідкувати, як працює його досвід, і впроваджувати це саме в нашій рідній Україні. Прошу його, і Я постараюся все колокомічно. Всі знають і розуміють, наскільки важливо є енергетика, особливо зараз, коли в на нас війна, коли звергаються бомбардування наші енергетичні об'єкти. В Україні невелика кількість малих гідроелектростанцій, на даний момент це є проблема, так як не можна виробляти достатню кількість електроенергії на участках, де розбуляє місцевість. Мною було запропоновано це перший прототип, який я сам збирав. І перевага на відміну дислочої хаз заключається в тому, що в центрі є отвір, який додатково заключається сіткою через яку проходити риба, а також через е, спеціальну форму лопастю. вона е, виробляє достатню кількість енергії, при цьому не піднімає сильно рівень води простої великої швидкості. Це зроблено для того, щоб прилегті території тоді ще не затоплювалося, це все не викликала проблеми з екологією. Після того, як я зробив перший прототип, потрібно було рухатись далі. Я почав проєктувати вже більшу турбіну. Це поки що тільки 3D-модель, вона має розміри 40 см діаметр і 67,4 см довжину та розраховувала потужність 27,5 кВт. Це фотографія вже цілого механізму у зборі, де є турбіна, зафіксована в рамі, також генератор, який буде виробляти електроенергію. Захисна частина, там, щоб ланцюг при якомусь випадку не заживував людину, щоб нічого не сталося. Це повна будова навколо дежевізобетонний блок, який буде поміщатись в воду. Тут, де ви бачите, йде порожній простір, воно звідси буде зашите металом і зверху буде окремий люк. для того, щоб вийшли сильні повені і не будувати на річці великі лампи та обхідні шлюзи. Вода могла зверху переходити плотину, тим самим не нашкоджувати в природі додатковим розміщенням житлобетон. Це вже на даний момент зібрана турбіна, як ви показували. показував. Вона збиралася багато компонентів в різних містах України. На даний момент вона розміщена в Кривому морозі, де її доробляють, запресовують підшипників. Вона складається з металічного корпусу. Хлопості були зроблені з клопласику на базі 3 d моделей і зараз є ще фотографія. Ззаді. От уникальність є такого якраз в лопастях. Те, що ви можете бачити, на початку вони дають як ківш. Сильно видержу на А на кінці вони переходять в ківш. За псалом вони створюють максимальну силу теді на виході з турбіни. І ось вже майже фінальні фотографії. Діти підшипників вже в раму. Зараз воно йде на фарбування і десь протягом тижня буде відправлятися в мию. І цього воно буде розміщене в селі Вербіш, це десь приблизно 7 кілометрів від міста Коломиї та буде підключено до загальної мережі. А дірка для лишається? Дірка лишається і ставиться відкола сітка під кодом, щоб воно не попало в лопастя, чи це цей?